Привіт, левчики! Цей міні-гороскопчик на жовтень місяць для вас. Буде він в таких сферах, як робота, фінанси, кохання, для тих, хто в постійних відносинах, для тих, хто одинокий, для тих, хто в трикутнику, та найголовніша подія вашого місяця, або на що потрібно вам звернути увагу в жовтні. Так, що вас чекає, леви, в жовтні місяці в роботі? Що вас чекає в жовтні місяці в фінансах? Що вас чекає, левчики, в коханні для тих, хто одинокий, для тих, хто в постійних відносинах, і для тих, хто в трикутнику? І що вас чекає, точніше, яка найголовніша подія вашого місяця, або на що потрібно звернути увагу в цьому місяці? Так, сорі. Дивимось роботу. Рицарь Пентаклів говорить про те, що з роботою у вас навіть все дуже супер. Навіть якщо ви націлені на нову роботу або на новий якийсь проєкт у вашому житті, в вашій роботі, новий напрямок якийсь, у вас все вийде. Рицарь Пентаклів говорить про те, що ви довго, може, взвішували, аналізували, думали, вкладатися, не вкладатися в це все, але ви будете вкладатися. Я вам більше скажу, ви будете працювати і отримувати навіть непогані гроші. Також це може бути пов'язано з якоюсь поїздкою. Може, вам реально потрібно буде кудись поїхати. І це така, командировка по роботі, розумієте? Рицар Пентаклів ще може казати про те, що ваш доход буде зростати. Може, не сильно на велику кількість, але все ж таки він трошки зросте. Давайте ще подивимось, що означає рицарь Пентаклів у роботі для вас. Рицарь кубків. Клас! Знаєте, це те, що вам подобається, це те, в чим ви горите. Може, це буде реально якесь нове направлення, новий проект, щось таке цікаве, нове. І ви розумієте, що вам там потрібно багато працювати, але ви все одно приймаєте ситуацію такою, яка вона є, і починаєте працювати далі. І я вам більше скажу, це у вас і рицарь кубків, і рицарь пентаклів, неважливо, чи це вдома буде, чи це буде поїздка, командировка, може, це реально початок чогось нового.
Ви будете кайфувати, ви будете розуміти, що це те, що вам подобається, це ваше хобі, і паралельно ви будете розуміти, що ви це на довгостроковий період, на довгий час для вас, може в майбутньому, і це те, що буде вам приносити гроші. Тому що по цій карті, якщо ви будете отак от плідно працювати, ви отримаєте гарний результат в подальшому. І на дні колоди у вас виходить маг. Маг, він тут такий гарненький, старенький, розумний, це алхімік. Він розуміє, що, куди, чого і скільки, які колбочки, куди треба приміняти. Да? Він знає, як до кого підійти, він знає, як з ким спілкуватися. А більше того, він розуміє, як здійснювати свої бажання. І тут реально спрацьовує фраза «бійся своїх бажань». Вам боятися не потрібно, а просто потрібно розуміти, чого ви хочете до малейших мелочей. Розумієте? Просто сідаєте і пишете собі: я хочу це, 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 мені подобається це, це, це. Все, і починаєте діяти. І воно буде закручуватись, завертатися прям саме по собі. Просто маг говорить про те, що у вас є ця енергія на те, щоб отримати те, чого ви хочете. Або розпочати щось. І прям всі події будуть підлаштовуватись під вас в цей момент. Розумієте? Мені дуже подобається, гарна така позиція. Давайте подивимось, що чекає вас в фінансах. Тройка пентаклів говорить про те, що ви, може, будете вкладатися в якийсь творчий проєкт, може починати якісь курси, не знаю, неважливо в якій це сфері, це просто розпочати щось. Чи ви чомусь навчаєте, чи вас будуть чомусь навчати, розумієте? Чи може ви просто там, з друзями, зі своїми близькими, знайомими починаєте щось нове своє. Це може стосуватися абсолютно всього, але в точності тройка пентаклів завжди говорить про творчість. Це дизайнери, художники і, як вам сказати, <laughs> всі ті люди, які якось виражають себе творчо через ручки, щось шиють, наприклад, да? Мастерять ручками, ну щось ось в такому все ключі. Давайте ще подивимось, що означає для вас тройка пентаклів на фінанси. Четверочка кубків. Знаєте, це те, скоріш за все, що ви довго ігнорували. Не хотіли цим займатися, не хотіли брати цей шанс, а тут ви його хопа і візьмете.
Да, і ви насправді навіть не уявляєте, як це буде вчасно. Імператриця, вона говорить про те, що це те, що зробить тебе повноцінним або повноцінною в результаті. Якщо ти почнеш цей проєкт, то що Пентаклі – це надовго. Це те, що там на роки, наприклад. Також імператриця може казати про, знаєте, зараз я вам скажу. Це може бути б'юті-індустрія в когось. Ну, це більш дівчат стосується. В когось реально б'юті-індустрія, може ви почнете щось там робити. Також це б'юті-індустрія не в плані щось почати навчатися, а в плані вкладати в себе, в свою зовнішність. Почнете щось робити зі своєю зовнішністю. Чоловіки, ви, наприклад, будете давати гроші своїй коханій людині на те, що вона там захоче робити зі своїм тілом, або там спорт, всякі б'юті-штучки, одежа нова, ну, коротше, все в такому ключі. Ну, тут прям краса-краса. На дні колоди восьмерочка жезлів говорить про те, що якщо ти будеш працювати над цим кожен день, потрошку, в тебе все вийде. Це така карта движення вперед кожен день, кожен день, і ще й движення вперед. У вас реально може бути момент спорту, йоги, масажі, обертування, да, там якісь штучки для, ну, масочки на тіло і все таке, все інше. Коротше, мені дуже подобається, що і робота, що і фінанси у вас доволі гарно, спокійно і дуже вдохновленно. Давайте дивитися кохання, що вас чекає тих, хто в нових відносинах, точніше, не в нових, а хто одинокий. Дивіться, сімерочка мечей говорить про хитрість. Хитрість, сімерка мечей – це завжди обман, це в нас щось можуть вкрасти, нас можуть обманювати в тому плані, що у людини можете ви бути не одна, або, наприклад, може бути дружина або інша дівчина. Якщо ви починаєте з кимось спілкуватися, то фільтруйте. Дуже сильно фільтруйте, дивіться, хто це за людина. Або така людина, яка буде з вами спілкуватися і буде виужувати у вас інформацію, що у вас є, хто ви, ким ви працюєте, що маєте. Такий, знаєте, з підходом вигоди. Може, це ви так будете себе поводити? Таке теж може бути. Будете хитрувати, так? Будете вишукувати вигідну для себе партію людини, да? Давайте дивитися, що ще означає сімерочка мечей. Король кубків. Ну, це, мені здається, це ця людина, яка і буде хитрувати з вами. Це може бути реально якийсь новий Нова людина в вашому житті, так? Це риби, раки, скорпіони. Або людина така дуже може бути емоційна. Скорпіон може бути в асценденті, або в Венері, або в Луні дуже сильний. Да? І людина така буде дуже водна, дуже така чуттєва, цікава. Але він хитрун, хитрун. Це для вас, дівчата, а для хлопців це можете бути і ви. Розумієте? Ви з лева перетворитесь в такого любвеобильного мужчину, да? Ну, вообще. Ладно, давайте ще подивимось, що означає король кубків. Знаєте, ну, мені не йде тут нове знайомство. Тут реально може бути людина з минулого. Це людина, від якої або ви закрились, або якась від вас закрилася в минулому. І ви думаєте, що все погано, що все не так, але насправді ця людина хитрощами захоче з вами якось почати спілкуватися знову, того, що, ну, ви виходите тут парою, ви виходите тут вдвох, дві кохані людини один одному. Він любить вас, ви любите його. І тут, кстати, в принципі, неважливо, якого ви знаку зодіаку, тут просто от людина любить вас. Або ви любите її, так? Ви будете хитрощами якось починати знову з ним спілкуватися або з нею. І п'ятерочка кубків – це те, кого ми втратили, наприклад. Ну, мені так здається. Того що все ж таки хитрощі, на нове ви тут не дивитесь, я бачу. Можу сказати, що це карта скорпіонів, перша декада. Можете собі розшифрувати, хто це такі. Що ще означає для вас? Це з минулого. Так, у вас тут була дуже якась неприємна ситуація, але ви повинні розуміти, що вже поганий сон закінчився. І от та погана якась ситуація в вашому житті, вона перенароджується. Я бачу, що ваші відносини будуть як відновлюватися. Але те, що було в минулому, ви просто або забудете, або перестанете про це розмовляти. Просто у вас відносини можуть вийти на новий рівень. І як би вам важко не було, вам захочеться спілкуватися з цією людиною. Тут або ви будете хитрувати і старатися якось перевести ці відносини в новий ключ, або ця людина буде хитрувати з вами, розумієте? Щоб хитрувати не в плані зробити вам погано, а в плані просто почати з вами спілкуватися, якось хитрощами перевести відносини на новий рівень.
Що вам чекати від цього всього? Колесо фортуни. По колесу фортуни ситуація розвернеться не так, як ви можете навіть очікувати, якось так, знаєте, шалено, по-іншому. Крутанет круг сансари хорошо. Я ось питаю, що він, як він крутане, і виходить десятка пентаклів. В когось просто реально ви можете з'їхатися або створити сім'ю. Сімерочка жезлів говорить про те, що будьте спокійні. Не виводьте себе на емоції, навіть що б там не було, як би ви не розмовляли, старайтеся бути спокійні. І карта дурака говорить або про вагітність, або про відновлення відносин в новому ключі, зовсім по-іншому. Ну, я вам хочу сказати, що хитрощі не хитрощі, а розклад то гарний. Гарний. Угу. Ви багато просто чого не знаєте. Коли він проявиться в вашому житті, я вже там прямо так детально. Тема полнолунія, новолунія, бо виходить імператриця. Мені здається, що може бути недільки три, отак от. А може півтори, десь отак. Приблизно. Ну, дивіться, у вас дуже гарний розклад, я вам прям більше всіх виклала. Давайте дивитися далі тих, хто в постійних відносинах. Карта смерті. Або ви маєте зараз... Ну, коротше, в відносинах у вас тут буде перерождення. Карта смерті говорить, або ці відносини, стара форма їх вмирає і вони перенароджуються, або вони, в принципі, закінчаться. Що ще означає карта смерті? Знаєте, ви ніби не хочете брати якийсь новий шанс і чіпляєтесь за щось старе. Якщо у вас ви женаті, то ну, мені здається, що це, леви, стосується того, що ви просто не хочете якось вкладатися в відносини, якось їх підбадьорювати, підтримувати. Або ж вам тут дуже хочеться інтиму. Точніше, може людині хотітися інтиму, а вам ні. Або наоборот, вам хочеться, а людині ні. Розумієте? Ну, для тих, хто не в сім'ї, а просто в парі, неважливо, яка у вас там пара, я можу сказати, що у вас тут просто інтим може бути в відносинах, так? І з-за того, що ви просто не хочете це приймати і це розуміти, у вас тут буде смерть, карта трансформації. Що це означає?
Ну, ви розумієте, що ви обманюєте самі себе. П'ятерка мечей – це коли хитрощі або нас будуть обманювати, в итоге людина обманеться до такої степені, що ви, ну, щось дізнаєтесь, або викриється якийсь скандал, або непорозуміння, або ви так себе поводите, розумієте? Ви не хочете вірити в те, що це несерйозно. По итогу ви обманюєте самі себе. Що ще означають ці карти? Паж кубків – це якась нова енергія завжди. І він вам говорить: повір, будь ласка, в щось неможливе, в те, що тобі важко повірити. Це про, може, якісь відносини нові або нове знайомство. І восьмерочка кубків говорить про те, що вам потрібно залишати, і ви, скоріше за все, що зробите це? Ви залишите старе заради чогось нового, заради сонечка, заради великої якоїсь цілі або якихось відносин більш серйозних. Я вам хочу сказати, що в подальшому вони у вас будуть. У вас виходить туз жезлів. Ви в когось можете закохатися. Також цей туз жезлів може випадати на ці відносини і казати вам, що слухай, ну тут тільки секс, тут тільки пристрасть. Ви розумієте, тут немає навіть пентаклів, немає серйозного відношення. Угу, тут карта ілюзій. Скоріш за все, це ваші ілюзії. Або вас в цій ілюзії, ну, ви про щось мрієте, ілюзіонуєте, а виходите на рівень розуміння не хочете. Для тих, хто в постійних відносинах в плані там, ну, вже постійні-постійні, нема качелів, може ви заміжні або жонаті. Я вам так скажу, ви оце, може, напринзялись там, ви самі собі робите хужче. Постарайтеся повірити в найкраще, в здійснення вашої якоїсь мрії, і вона до вас прийде. Може, займіть себе зараз якоюсь справою, своїм хобі, своїм проєктом. І мрія ваша, відпустіть її, вона здійсниться. Я вам так ще скажу, що в когось тут, хто в постійних прям відносинах жонатий, у вас може бути вагітність. Причому, що случайно. Ви навіть не будете підозрювати, як воно це все сталося у вас. Давайте далі подивимось для тих, хто в трикутнику. Королева жезлів. Зразу виходите ви, гаряча жінка. Я вам так скажу, що королева жезлів, якщо виходить на вас, то це ви в трикутнику. Це ваш трикутник може бути. Що ще говорить королева жезлів?
Можете спілкуватися з кимось в інтернеті. Якщо у вас є вже постійні відносини, і ви просто можете почати спілкуватися з кимось, хто далеко від вас або в іншій країні. Що це ще означає? Так, це однозначно хтось далеко від вас. Хтось далеко від вас. Кстати, покладу правильно. Я вам казала, да, що в мене позиція, чи не казала, позиція постійних відносин і трикутника, вона часто плутається місцями. Дивіться і ту, і ту, того що може бути таке, що тут трикутник, а тут постійні відносини. Тут може бути, якщо постійні відносини, просто ваша кохана людина зараз може знаходитися десь далеко від вас, розумієте? Якщо ви в постійних відносинах, у вас все хорошо, і ви просто починаєте з кимось спілкуватися, то ця людина десь далеко від вас, в іншій навіть країні, і ця людина вам дуже подобається. Да, і тут на дні колоди виходить троєчка пентаклі, що може напряму казати про трикутник. Що ще ви нам про це розкажете? Да, це тайна переписка, про неї ніхто не знає. І ви, ну ви така, ви стараєтесь все підстраювати або такий під себе, розумієте? І може вам ця переписка і не дуже важлива, але вам просто цього хочеться. Чоловіки, <clears throat> якщо ви в такому трикутнику, то трикутник у вас реально може бути з королевою жезлів. Або придивіться до своєї, ну, не можу сказати до своєї половинки, це можете бути ви. Ви спілкуєтесь з такою гарячою, пристрасною жінкою, гарною, харизматична, емоційна, яскрава. І у вас є якісь плани на неї можуть статися. Що це за паж пентаклів? Ну, знаєте, у вас свої якісь плани, в принципі, на відносини, на отношення. І якщо ви знаходитесь в постійних відносинах, ви, скоріш за все, що з них не вийдете, бо ви це тримаєте при собі. Хоча спілкуватися з кимось вам подобається. Вас це вам надає, надихає, надає вам сили от бути таким магом. Ви розумієте, що ви класний, ви крутий, або ви класна, ви крута, ви така вся із себе. Ви повинні розуміти, що це ілюзія. Це ваша ілюзія. Левчики. Угу. Це щось дуже несерйозне. Якщо ви будете так себе далі поводити, ви отримаєте те, що ви заслуговуєте. Дивіться, щоб ваша друга половинка не почала себе так поводити, розумієте? Ну, в принципі, все. Давайте дивитися найголовнішу подію вашого місяця.
Туз кубків. Розумієте, що це або нова закоханість у когось, реально ви в когось закохаєтесь, або відновлення відносин, і там у вас йде момент: Боже, як я кохаю, Боже, як я закохався або закохалась заново. Може відновлення почуттів, а може шанс на здійснення мрії. Вашої якоїсь мрії, яка пов'язана з вашим хобі, не роботою. Хобі, проект, щось те, що вам подобається. І це те, чого вам дуже хотілося. Що ще говорить туз кубків, про що це? Король жезлів. Хто такий король жезлів у нас? Ну, дивіться. В когось це може бути реально про кохання. Якщо це стосується кохання, то до вас буде проявлятися, дівчата, наприклад, якийсь король жезлів. Це може бути вогняний знак зодіаку, або у людини, в якої дуже багато вогню в натальній карті. Буде він проявлятися з якимись планами. В нього, в принципі, є якісь дуже серйозні плани на вас по пажу пентаклів. І буде він тут проявлятися як я победитель, я тут все, я все вмію, я весь такий класний. По шестерочці жезлів він буде прямувати в вашу сторону, і він чітко буде знати, що він хоче вас, що ви його, і що він побідю, <laughs> не дивлячись ні на що. Якщо ви, хлопці, так дивитесь, то ви просто так сильно закохаєтесь, що ви готові будете брати за відносини відповідальність, вкладатися в них, піклуватися про людину. І у вас реально серйозні плани на неї. І ви хочете, якщо ви будете проявлятися, ви хочете бути єдиним у цієї людини, побідітелем. Да? Станеться це, скоріш за все. Луна говорить про те, що це полнолуние, новолуние, або це після проработки якихось своїх страхів. Може, ви побудете в якомусь трошки стані на самоті, да? І поборовши всі свої страхи, поборовши свою темну сторону, да? Як луна вказує, ви ось вийдете в такий стан. Так, тут виходить карта дурака, це відновлення чогось. Або відновлення, або настільки така закоханість, що у вас буде, ну, щось в когось нового, да? Що ви захочете ось так себе поводити. Якщо це стосується проєктів або роботи, просто ви настільки будете захоплені справою, яка вам подобається, і якщо ви візьмете цей шанс, ви будете йти вперед, не дивлячись ні на що. Розумієте? І у вас реально будуть такі стабільні, доволі серйозні плани на це, і ви будете діяти. Ви будете діяти в цьому направленні, вас будуть дуже сильно в цьому підтримувати.
Я вам хочу сказати, що ви отримаєте свій результат бажаний, який ви хочете. Причому дуже хороший. Давайте подивимось, що вам карта рекомендації від янголів. Діти. Це ваш внутрішня, ваша дитина. Або, може, ви реально завагітнієте від когось. Може, захочете дітей. Ну, звертайте на це увагу. Така вам рекомендація. Вау! Ну, в когось самі бачите, що може статися. Будьте в житті серйозними намірами, навіть якщо ви в трикутнику, все одно ви повинні розуміти, чого ви хочете. Я вам бажаю гарного місяця, миру над головою. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь. Коментувати можете в кінці місяця, щоб я розуміла, як воно у вас програється. Цілую, обіймаю, левчики.